Так, друзі, нове літнє надходження. Це в нас А п'ять, п'ятнадцятий рік, кабрік, двушка бензин, повний привід, в районі ста сорока тисяч пробігу, в білому перламутрі, візуально абсолютно без будь-яких нарікань, оригінальні вісімнадцять диски, літня гума, безключовий, мертві зони, музика Бенк, чорна шкіра в ідеальному стані, абсолютно без будь-яких зауважень, шкіряне мультикермо, пам'ять водійського сидіння, повний електропакет, датчики дощу, світла, сто сорок три в нас пробігу, пищить, бо ключика не бачить. Е, мультимедіа, камера заднього огляду, таке класне матове текстурне дерево, старт-стоп, клімат, підігрівчики, все працює. Дах відкривається абсолютно без будь-яких зауважень, друзі. Технічно максимально приємна, безпека з Америки не спрацьовувала. Кого цікавить, друзі, приїхали, оглянули і купили. Ізі Авто, Новокостянтинівська, вісім.